За своє насичене життя він був шахтарем, боксером, моделлю, льотчиком-бомбардувальником, актором у Голлівуді та на Бродвеї та, як іноді про нього згадували в газетах, тим самим чоловіком, що читав поезію на радіо, поки на фоні грав Мендельсон. Це Джек Паланс, і він був українцем. Сьогодні виповнюється рівно рік з моменту виходу першого відео на цьому каналі, тож, окрім коментарів за темою відео, чекатиму на ваші привітання. Ставте лайки, підписуйтесь, діліться відео з друзями. Поїхали! На відміну від українок та українця, про яких я розповідала раніше, справжня голлівудська слава наздогнала Джека Паланса вже в епоху нового Голлівуду. Однак його життя було таким насиченим, а кар'єра все ж таки розпочалася в старому Голлівуді, що сьогодні говоритимемо саме про нього. Володимир Палагнюк був сином мігрантів. Його батько Іван був родом із села Іване Золоте, що на Тернопільщині. Мати Ганна походила зі Львову. Пару українців доля звела в Нью-Йорку, де вони пізніше й одружилися. Переважна кількість мігрантів тієї хвилі отримували роботу в шахтах, що, власне, і сталося з Іваном Палагнюком. З дружиною вони оселилися в шахтарському селищі Латімор, штат Пенсильванія, де в них 18 лютого 1919-го і народився син Володимир. Він був третім з п'яти дітей, троє хлопців та двоє дівчат. Життя своєї родини Володимир описував як таке, що можна назвати відчайдушно бідним, але ми цього не знали. Якщо ви виросли в місті, де майже немає зелені і все категорично чорне і сіре, вам ніколи не спадає на думку, що життя зіграло з вами злий жарт. Ми були бідні, але ніколи не голодували. Через скрутне матеріальне становище ще підлітком він був змушений щоліта працювати з батьком на шахті. До речі, як і у випадку з Джоном Гудяком, ще одним актором українського походження, відео про якого ви можете знайти на каналі, саме батько найбільше прививав любов до всього українського. Він читав дітям українські газети, навчив народних пісень, разом вони відвідували вистави при церкві.
Reading the works of Shevchenko has been a thrill all my life. I was introduced to them a long, long time ago. The poem, there is one, I care not. Мені однаково. Мені однаково, чи буду я жить в Україні чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в сміху на чужині. Однаковісінько мені. А по-англійськи I care not.
I care not, shall I see my dear own land before I die, or no, nor who forgets me buried here in desert wastes of alien snow. Though all forget me, better so. A slave from my first bitter years, most surely I shall die a slave, ungraced of any kinsman's tears, and carry with me to my grave everything, and leave no trace, no little mark to keep my place in the dear lost Ukraine, which is not ours, though our land, and none shall ever understand. No father to his son shall say, kneel down and fold your hands and pray. He died for our Ukraine. I care no longer if the child shall pray for me or pass me by. One only thing I cannot bear, to know my land that was beguiled into a death trap with a lie, trampled and ruined and defiled. Oh, but I care. Dear God, I care. I am very proud to have been here on this occasion. I am delighted that I was asked to be here. I thank you one and all from the bottom of my heart.
Брати й сестри Володимира згодом переїхали до Нью-Йорку, тоді як йому уникнути долі шахтаря й бідності допомогло запрошення до університету Північної Кароліни і спортивна стипендія, що покривала вартість навчання. У 1937-му він приєднався до університетської футбольної команди і був успішним гравцем. Не дивлячись на те, що його футбольний тренер не схвалював цього рішення, згодом Володимир кинув університет та вирішив спробувати свої сили в боксі. «Я вважаю, що боротьба найкращий емоційний досвід з усіх, навіть краще, ніж акторська гра. Ви проживаєте цілу гаму емоцій, коли б'єтеся», – казав він. Кар'єру боксера юнак розпочав у 38-му під псевдонімом Джек Брацо. Говорять, що це був справжній феномен. Він переміг у своїх перших 15 боях, 12 перемог через бойовий нокаут. Щоправда, зареєстрований лише один його бій, той, у якому він програв Джо Баксі рішенням суддів 17 грудня 1940-го. Звичайно, завжди можна припустити, що перемоги не були вигадкою, це просто були неофіційні бої в місцевих бійцівських клубах. Боксерський досвід став Володимиру в пригоді майже 10 років по тому на знімальному майданчику, але про це пізніше. Після програшу запал Володимира затих. Потім я подумав, треба бути божевільним, щоб отримувати стусани по голові за $200. Театр здавався набагато привабливішим.
Але кар'єру актора розпочати одразу не вдалося. Минуло не так багато часу, і Америка вступила у Другу світову, тож згодом колишній боксер мобілізувався. У 1942-му він приєднався до повітряних сил США і ледь не попрощався з життям. У 1943-му під час патрулювання узбережжя Каліфорнії Володимир втратив управління, внаслідок чого його літак впав, врізавшись носом у землю, що залишило юнака з серйозними опіками. Щоб відновити його обличчя, Володимиру довелося пережити декілька пластичних операцій. А можливо, він, як писала газета «Таймс», пілотував бомбардувальник Бі-24, який розбився під час підготовки до патрулювання підводного човна біля Гаваїв. Коли його напівсвідомого діставали з-під уламків, він почув чийсь зойк. Його голова на вигляд як розтрощена консервна бляшанка. А можливо, це був тренувальний політ над містом Тусон, штат Аризона. А можливо, одного разу, приблизно у 1995 році, Паланс сказав: «Студійні пресагенти вигадують усе, що їм заманеться, і репортери в це вірять. Один рекламний агент створив легенду про те, що я підірвався в авіакатастрофі під час війни, і моє обличчя довелося відновлювати пластичними операціями. Якщо це біонічне обличчя, чому вони не зробили його кращим?» Так, ще один міф. Ну а що, ви ж не вірите всьому, що я вам тут розповідаю, чи не так? У 1944-му Палагнюк був звільнений з військової служби, і говорять, що пізніше він був нагороджений пурпуровим серцем, медаллю за відмінну поведінку та медаллю перемоги у Другій світовій. Щоправда, в офіційних списках нагороджених його імені нема, а фото з медалями я знайти так і не змогла. Після демобілізації Володимир вирішив продовжити навчання, щоправда, в новій для себе галузі. Він вступив у коледж Стенфордського університету, де вивчав журналістику. Однак дуже швидко він перевівся на акторське мистецтво. За цей недовгий період, паралельно з навчанням, він встиг побути охоронцем, офіціантом, писати для Сан-Франциско Chronicle, працювати на радіо, а потім кинув коледж у 1949-му, коли до випуску йому залишалося всього нічого. Свій диплом він, однак, усе ж отримав, от тільки аж у 1995-му. У тому ж 49-му Володимир вперше одружився. Вже наступного року його дружина Вірджинія, його колега по сцені, народила йому доньку Голі. Усього у подружжя троє дітей. Донька Голі та син Коді пізніше пішли стопами батька і мали акторську кар'єру. Середня ж донька Брук у віці 30 років стала дружиною Майкла Вайлдінга молодшого, сина Майкла Вайлдінга та Елізабет Тейлор. Але повернемося на початок 50-х. Після того, як Володимир залишив коледж і почав будувати свою кар'єру на Бродвеї, він усе одно продовжував працювати над своїми навичками і відвідував приватні заняття театрального педагога Михайла Чехова. Кажуть, що саме він у 1951-му познайомив Чехова та юну Мерилін Монро. Його дебют на Бродвеї відбувся ще у 47-му у п'єсі «Велика двійка», і вже у ній він грав під новим сценічним ім'ям Волтер Джек Паланс.
Now, there's one thing I wanted to ask Jack to do, because the last time I saw him, I remember very briefly he said something about the way his name is pronounced. Now, how do you Prefer to have your name pronounced, and how is it too often mispronounced?
Actually, my name is Vladimir Palahniuk, but
Oh, well, why didn't you tell me?
Pronounced
I pronounce it Jack Palance.
Palance.
How did you happen to pick that name?
Jack Palance?
Yeah.
Oh, it was sort of one of those things, Palahniuk, nobody could pronounce it. They said, well, we'll call you Polanski, and from Polanski I took Palance. But the name is Palahniuk.
What is the origin of Palahniuk? I think that's easier, really.
It's Ukrainian.
Ukrainian?
Ukrainian?
Але справжнім подарунком долі у 1949-му став той факт, що актор Марлон Брандо зламав ніс. Паланс був його дублером у «Трамвай бажання» і таким чином отримав можливість зіграти на сцені роль Стенлі Ковальського. Режисером був Елія Казан. Він же був режисером фільму 1950 року «Паніка на вулиці», що став дебютним фільмом Джека Паланса. Наступні декілька років у професійному плані для Джека Паланса були ніби казка. Він продовжував працювати як на Бродвеї, так і у кіно, коли в 1952-му колумністка Геда Хоппер повідомила: вірте чи ні, але Джек Паланс, який міг би зіграти Франкенштейна без гриму, грає романтичну головну роль разом із Джоан Кроуфорд у фільмі «Раптовий страх». Джоан Кроуфорд, виконавиця головної ролі, від початку хотіла бачити Кларка Гейбла як свого партнера, однак режисер стрічки Девід Міллер наполіг на тому, що це має бути хтось молодший та менш відомий. Після перегляду трьох проб Джоан погодилась віддати роль Джеку. Роль, за яку він отримав свою першу номінацію на «Оскар» за найкращу чоловічу роль другого плану. Номінований вдруге він був уже наступного року за роль у стрічці 1953-го «Шейн». Це закріпило за ним статус кінозірки. На момент 54-го він у середньому отримував 1000 листів від фанаток щотижня. Ще у 52-му репортер Los Angeles Times Джон Скотт, говорячи про Паланса, зауважив, що коли він хмуриться, він на вигляд суворо зловісний, але посмішка робить його просто великим добродушним хлопцем. Його обличчя може стати його багатством кіно. Щоправда, це пророцтво збулося не зовсім точно. Сурова зовнішність, високий зріст та хороша фізична форма закріпили за Джеком амплуа жорстоких злочинців, що засмучувало актора. Він часто був зацікавлений у комедійних ролях, але продюсери прямо заявляли, що не думають, що він може бути смішним. Ми дійшли до того, що могли з цього сміятися. Я міг ходити кімнатою, кривляючись, і діти казали: «Ось йде тато поганець», розповідав він для газети Toronto Daily Star у 1968-му. У 1956-му боксерський досвід знову став у пригоді. Паланс зіграв головну роль у телевиставі «Реквієм для важковаговика», що була частиною телешоу «Театр 90». За цю роль У 57-му актор отримав статуетку Еммі. Щоправда, протягом наступних 10 років його думка щодо цієї ролі змінилася, і свою роботу він назвав нудною. У цей же період він пережив непрості часи в особистому житті. У листопаді 55-го від раку легенів помер його батько. 21 серпня 1956-го його дружина Вірджинія подала позов про окреме проживання з вимогою 4,5 тисяч доларів для себе та тисячі для кожної дитини щомісяця. Додому Джек повернувся 1 жовтня 57-го, офіційно заявив, що вони з Вірджинією на шляху примирення. Воно, однак, було не таким і тривалим. За 9 років пара розлучилася. Ще майже 20 років по тому, у 1987-му, актор одружився вдруге. У 1958-му його запросили в Британію на зйомки фільму «Людина всередині». І з цього почалася нова глава кар'єри Джека Паланса. Протягом наступних 5 років він працював у Європі. Щороку на екрани виходило щонайменше дві стрічки за його участі.
Now, let me ask you about your film here. Now, how many films you done? About 100, 120, something like that?
Around that.
120, and it's only Tuesday.
I've done as many films as you have cars.
That's probably true. That's probably true.
Yeah. 120.
На знімальних майданчиках доля Паланса перетиналася з багатьма цікавими особистостями. Під час роботи над фільмом «Варава» у 1961-му актор звернув увагу на молоду статистку. Це була 18-річна Шерон Тейт.
Of the stars of the movie, Jack Palance, took a special liking to Sharon.
We showed up at Sharon's apartment, and Mrs. Tate said, "Oh, there's been a little change of plans." And I said, "Well, what are the change of plans?" And she said, "Well, Sharon's going to go out with Jack Palance." And I was crestfallen, and I said, "So why does he have to take her out tonight?" We did get to meet him, but I was very jealous that day.
Точно судити про акторські здібності дівчини по тій маленькій ролі, що їй дісталася, було важко, тож Паланс влаштував їй кінопроби і сам відвіз її та її мати до Риму. Найбільшим же хітом цього періоду його кар'єри став фільм «Зневага» з Бріджит Бардо в головній ролі. І хоча майже всі діалоги у фільмі звучали французькою, репліки Паланса були здебільшого англійською. По поверненню до Америки актор зіграв головну роль у серіалі «Найвеличніше шоу на землі», яке, за іронією долі, високих рейтингів не мало і було скасоване вже після першого сезону. Стрімкий розвиток телебачення, однак, дратував Паланса. Якесь пусте місце отримує свою першу роботу в акторстві у маленькому серіалі, і раптом він великий актор. Ти не стаєш актором через один серіал. Ні, я хочу сказати це. Я думаю, телебачення огидне. Я ніколи його не дивлюся, сказав він в інтерв'ю у 1965-му. Це, щоправда, не заважало йому час від часу з'являтися в телесеріалах. У 1969-му Джек Паланс спробував себе в новій сфері, випустив авторський альбом у жанрі кантрі. У нього входила пісня «Найзліший чоловік, який коли-небудь жив». Наступні роки він знову поєднував роботу в Америці та Європі. Особливе місце в його серці посіла Італія. В Італії кожен на знімальному майданчику може випити, і нікому не цікаво працювати після обіду. Це дуже цивілізований спосіб знімати фільм.
У 1982-му Паланс став новим ведучим шоу «Хочете вірте, хочете ні», яке відродило його популярність. Актор розповідав про цікаві незвичні явища. Його колегами щосезону були нові знаменитості. Так, другий сезон Джек вів разом з донькою Голлі. У 1992-му мрія актора нарешті здійснилася. Він отримав роль у комедії «Міські піжони» і знову був номінований на Оскар. Минуло 40 років після його першої номінації. Довгоочікувана нагорода нарешті була в нього.
And the Oscar for Best Performance by an Actor in a Supporting Role goes to Jack Palance, City Slickers.
Billy Crystal. <laughs> God, I crap bigger than him. Yeah. You know, there are times when you reach a certain age plateau where the producers say, they talk about you and they say, well, what do you think? Can we risk it? Can we do it? Can we use him? The other guy says, I don't know, let's look at some younger ones. We can make them look older, but this one, you know, it's kind of difficult. They forget to ask that you go out there and you do all these things. Like, for instance, you know, you go out there and you do these forearm push-ups. No, that's nothing really. As far as the two-handed push-ups are concerned, you can do that all night. And it doesn't make any difference whether she's there or not. Because, and besides, it's a hell of a lot less expensive. Wow. You know, a long time ago, 1949, first picture, 1949, first film. I've been shooting about 2 weeks, and the producer came to me and he said, Jack, my name at that time was Vladimir, but he called me Jack. He says, Jack, you're going to win the Academy Award. Can you believe it? 42 years later, he was right. How this son of a bitch knew.
Thank you.
Усі ці роки Джек Паланс не забував про своє коріння. Окрім виступу на честь відкриття пам'ятника Тарасу Шевченку у Вашингтоні у червні 1964-го, яке ви бачили на початку відео, актор був учасником і інших заходів. У 1957-му Паланс був присутній на святкуванні на честь 25-річчя Українського національного об'єднання Канади, оголосив виступ бандуристів, а пізніше й сам заспівав зі сцени «Взяв би я бандуру». Він брав участь у благодійному заході зі збору коштів для дітей, що стали жертвами Чорнобильської катастрофи. Чорнобиль не був нещасним випадком, це був акт профанації, заявив він під час вечері у 1996-му. У тому ж році він нарешті вперше відвідав Україну. У 2001-му Паланс став головою Голлівудського фонду «Тризубу», який надавав фінансову підтримку митцям, що поширювали досягнення української культури. Фонд також брав активну участь в опитуванні свідків Голодомору. Але я впевнена, що більшість з вас пам'ятає актора у зв'язку з іншою подією. 22 квітня 2004 рік. Голлівудський фестиваль російських фільмів. Двоє акторів – Дастін Гофман та Джек Паланс – мали отримати звання народних артистів Росії. Гофман вийшов на сцену першим, прийняв нагороду та у своїй промові, дякуючи російському народові, повідомив, що його родина походить з російського міста Київ. Коли черга дійшла до Паланса, чоловік заявив, що його присутність на фестивалі помилка, і хоча він вважає російське кіно цікавим, він не має з ним нічого спільного. Я українець, а не росіянин, отож я дуже перепрошую, я просто трохи не у своїй тарілці. Тож буде краще, якщо я і мої друзі просто звідси підемо, пролунало зі сцени, після чого Джек, його дружина Елейн та друг Пітер Борисов покинули захід. По завершенню церемонії до актора знову звернулися з пропозицією вручити йому нагороду, уже приватно, на що той знову відмовився. Пітер Борисов, близький друг Паланса та президент Голлівудського фонду «Тризубу», залишався поряд з актором до самого кінця. У 2006-му, після смерті Джека Паланса, він згадував: «10 днів тому я зі своєю родиною пішов провідати Джека. Він лежав у ліжку. Останні кілька місяців він хворів. Страшних діагнозів у нього не було, але було видно, що організм виснажується, адже йому 87 років. Але Джек був у гарному настрої, пам'ять гостра і, як завжди, усміхався і жартував. У кімнаті тихо грала бандура. Паланс запропонував другові заспівати разом «Взяв би я бандуру», але після другого куплету чоловіки раптом зупинилися. Зрозуміли, що обидва забули слова. Тієї ж ночі Пітер написав повідомлення Олесю Саніну з проханням надати повний текст пісні і презентував його другу. Джек Паланс помер 10 листопада 2006 року. На сьогодні в мене все. Не забувайте про коментарі, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити вихід наступних відео. Усім до побачення!